Хей, всім привіт! Сьогодні я пропоную вам переглянути відео про новинки Netflix, які вийшли у вересні та мають вийти у жовтні місяці. Я дуже сподіваюся на вашу підтримку, тому буду вдячний, якщо ви прямо зараз поставите відео на паузу і поставите лайк та напишете коментар під цим відео, аби YouTube просував дане відео і загалом україномовний контент. Вірю, що ви у мене топчики, тому наперед дякую кожному. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше і давайте не гаяти часу. Поїхали! Ідеальна пара. Нове телешоу Сюзанни Бір, яка подарувала нам блискучий серіал «Нічний адміністратор» і фільм «Пташиний короб», та працювала разом із Ніколь Кідман над серіалом «Знищення». Ідеальна пара розповідає про Амелію Сакс, яка виходить заміж за Бенджі, представника однієї з найбагатших сімей заможного та респектабельного острова Нантакета. Мати нареченого Грір Гаррісон Вінбері відома письменниця, не шкодує грошей на світське весілля, але коли на пляжі з'являється мертве тіло, всі мрії про шампанське швидко розвіюються, а на зміну приходять підозри. Коли таємниці спливають на поверхню, починається розслідування, яке нібито взято з однієї з книг Грір. Раптом всі стають підозрюваними. Огидні. Події серіалу «Огидні» розгортаються в антиутопічному суспільстві, яке вимагає косметичної операції для кожного, кому виповнилося 16 років. Теллі давно чекала на цю операцію, яка перетворила б її на красуню. Але коли настає її день народження, вона починає дізнаватися, що у святковій процедурі є дещо, що від усіх приховують. Серіал засновано на одноіменному романі Скотта Вестерфельда. Чудовиська. Історія Лайла і Еріка Менендесів. У другій частині популярної антології про монстрів Райан Мерфі та Ян Бреннар беруться за іншу резонансну справу, яка захопила американців у 90-х роках. Монстри. Історія Лайла та Еріка Менендеса розповідає про двох братів, які вбили своїх батьків 20 серпня 1989 року, і події, пов'язані з цим жорстокими вбивствами. Обидва були визнані винними у вбивстві першого ступеня та засуджені до довічного ув'язнення без права умовно-дострокового звільнення. Його три доньки. Один із найочікуваніших фільмів місяця «Його три доньки» – напружений, захопливий і зворушливий портрет сімейних стосунків з Керрі Кун, Елізабет Олсен і Наташею Ліон у головних ролях. Вони грають сестер, які зближуються після того, як здоров'я їхнього батька погіршилося. Поки вони перебувають біля його ліжка, старі образи спливають на поверхню, а стосунки сестер стикаються з новими труднощами. Чи зблизить їх неминуча смерть батька, чи назавжди розлучить?
Хто ти всередині? Жовтень – це місяць горорів, і Netflix добре до нього підготувалася. Стрічка «Хто ти всередині» розповідає про передвесільну вечірку, яка перетворюється в екзистенціальний кошмар, коли з'являється друг із таємничою валізою. Цей гучний фестивальний гіт, прем'єра якого відбулася на кінофестивалі «Сандерс», має всі атрибути знайомого жанру – від моторошного будинку, де небезпека може підстерігати в кожному кутку, до групи привабливих молодих людей, які приховують таємниці від своїх близьких і коханих. Самотня планета. Письменниця, яка любить самотність, прибуває до резиденції в Марокко, сподіваючись, що затишна обстановка розблокує її письменницькі комплекси. Перебуваючи там, вона зустрічає молодого чоловіка. Те, що починається як знайомство, перетворюється на п'янкий любовний роман. Талановита стрічка режисерки Сюзанни Грант досліджує стосунки між дорослою та успішною жінкою, яка не так багато уваги приділяла власним почуттям, надаючи перевагу світу фантазій, та молодшим за неї чоловіком, який здатен змусити її подивитися на себе по-новому. Брати Менендес. У 1996 році Лайл та Ерік Менендеси були засуджені за вбивство своїх батьків, а їхня справа стала однією з найвідоміших кримінальних справ кінця ХХ століття. Брати досі відбувають своє покарання без права дострокового звільнення, і вперше за майже 30 років вони повертаються до судового процесу, який шокував націю, та дають інтерв'ю для документального фільму Netflix. Справа братів Менендес залишається неоднозначною, адже вони досі наполягають на тому, що вони вбили батьків, захищаючись від фізичного і сексуального насилля, яке ті скоювали над синами впродовж років. Картина Алехандро Хартмана може не відповісти на численні запитання, які все ще стосуються цієї справи, але пропонує інший погляд, точку зору самих братів, представлено в абсолютно нових аудіоінтерв'ю. Жінка години. У 1978 році серійний вбивця Родні Алкала з'явився в телешоу The Dating Game і виграв побачення з жінкою Шеріл Бредшоу. У той час Алкала вбив 5 жінок, і за його дивний вигляд під час епізоду пізніше його прозвали «вбивця гри в побачення». У кримінальному фільмі «Жінка години» своєму режисерському дебюті режисерка і акторка Анна Кендрик розповідає історію серійного вбивці і сама грає роль його жертви Шеріл Бредшоу. Краса в чорному. Серіал розповідає про двох дуже різних жінок, чиї шляхи перетинаються. Тейлор Полідор Вільямс грає Кіммі, яка намагається звести кінці з кінцями після того, як мати вигнала її та працює стриптизеркою в культовому клубі, а Крістал Стюарт виконує роль Мелор, яка досягає успіху, керуючи власним великим б'юті-бізнесом в Атланті. Згодом вони опиняються вплутаними в життя одна одної.
Дипломатка, другий сезон. Нагадаю, перший сезон трилеру «Дипломатка», що розповідає про політикиню Кейт Вайлер, яка стає новим послом США у Великобританії та потрапила у вир політичних інтриг. Закінчився тим, що Кейт усвідомила, напад на британський військовий корабель не був справою рук ворожої нації, а був задуманий британським прем'єр-міністром. Тепер вона повинна це довести. У новому сезоні, обіцяє шоуранерка Дебора Кан, все, що ми думали, ніби знаємо про Вайлер та її чоловіка Гела, змінюється, як і все, що вони думають, ніби знають одне про одного. Ну от ми дійшли до кінця. Дякую кожному з вас за перегляд. Я сподіваюся, що відео вам сподобалось і буду вдячний за вашу підтримку. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось найбільше. Також, якщо у вас є можливість допомогти копійкою, ви можете зробити разовий донат або стати спонсором каналу. Всі посилання я залишу в описі під відео. Дякую за увагу. Скоро зустрінемось, рідненькі.